Привіт, це клуб Хвостики, а це Іриска. Вона вже дуже підросла, а малесенькою, зовсім малесенькою, ви вже, мабуть, бачили у нас на каналі. До нас потрапили 6 цуценят десь 2 місяці назад, яких викинули на привозі. Це наш базар в Одесі. З нами зв'язалися продавці, що в ящичку з-під суниці, ось такому малесенькому, 6 цуценят. Всі 6 були дівчатка. Дуже-дуже були крихітні, зараз вони вже підросли, і деякі з них давно вже в сім'ях. Іриска ще не знайшла сім'ю, і це дуже-дуже дивно, адже вона неймовірно гарна, неймовірно маленька. Ірисці приблизно 4 місяці. Вона вакцинована, оброблена, абсолютно здорова, дуже красивого окрасу. Подивіться на цей животик. Вона дуже класнюча. Виросте малесенькою, тому якщо ви мріяли подарувати дім безпритульній тваринці, безпородній, яка була покинута і заслуговує на любов вдвічі більше, ніж хто-небудь інший, то ви можете телефонувати і приїжджати знайомитися, адже Іриска виросте десь приблизно 10 кілограмів. Вона дуже буде мілкою, дуже ласкавою, дуже симпатичною. Так. А насправді вона активна, обожнює бігати, гратися з іграшками, з іншими цуценятами. Це ось так на камеру вона вам соромиться. Насправді дуже-дуже активна, весела собачка. Якщо ви хочете познайомитися, можна приїхати і ця зустріч відбудеться, а після зустрічі ви обов'язково захочете залишити її собі назавжди. Ми шукаємо відповідальну родину, яка буде завжди любити, опікуватися, турбуватися. Іриска чекає на ваші лайки та коментарі. Адже якщо ви не можете їй подарувати дім, ви можете допомогти знайти цю сім'ю, цей дім. Вся ваша активність прискорює цей процес на дуже-дуже багато разів. Тому, будь ласка, приймайте участь в долі цієї неймовірної крихітки. Ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости або телефонуйте та приїжджайте до Іриски в гості.